Привіт, я радий тебе вітати на своєму каналі. Взагалі, що це таке, що це зараз відбувається? Дивись, це серія відеороликів, де ми з тобою торгуємо по стратегії сайтом Investing, і я виділив $1000 депозит, щоб відторгувати, так мовити, по цій стратегії і показати якийсь хороший результат. За перші два відеоролики з 42 тисяч гривень нам вдалося зробити там 60 з чимось. За третій, за останній відеоролик, який є на цьому каналі, я втратив половину свого балансу. Ти зараз думаєш, стоп, що це не черговий відеоролик, де мені зараз будуть розказувати весь цей бред, що з $1 я зроблю мільйон, всі оці казки, в кінці попросять платний курс за $5 купити. Ні, я реальний трейдер, я торгую на валютному ринку, і в цих відеороликах, які, до речі, записуються без склейок, без всякого там складного монтажа, не мільйон дублів. З першого разу торгуємо і показуємо результат. Зараз я буду сідати, все це відторговувати і показувати тобі реальний результат. Тому, в принципі, такі справи. Приєднуйся до мого каналу, став лайк, сідай зараз собі зручно на диванчик, на ліжечко, заварюй чайок, і ми приступаємо.
Також хотів сказати, що якщо ти цікавишся цією темою, або ти просто зараз перший раз це побачив, тебе це зацікавило, то в посиланні в закріпленому коментарі буде посилання на мій канал. Це безкоштовний канал, в якому я ділюсь своїм лайфстайлом, якимись своїми думками, записую голосові, в цілому показую своє життя і як, так мовити, життя щоденник трейдера, в якому я реально ділюся результатами. Також в мене є торговий бот на штучному інтелекті за рахунок машинного навчання та АІшки, який видає сигнал. До речі, сьогодні статистика в бота 90%, сьогодні понеділок, давай глянемо, яка була статистика в п'ятницю, щоб ти не думав, що це все одним днем, коротенько, не приділяючи цьому багато часу, але тим не менше, за п'ятницю статистика 79%, тому такі справи. У мене є торгова кімната, це канал, в якому я ділюсь сигналами, багато всякої корисної інфи, також розказую про ментальну складову якогось трейдингу, в цілому ділюся якимись інсайдами з життя, також в мене є канал з відгуками, це не реклама, це просто демонструю тобі реально свою екосистему, за допомогою якої ти зможеш почати заробляти кошти на валютному ринку. І самий прикол, що це все безкоштовно. Не буду довго тягнути, давай розпочинаємо наше відео. Що ми з вами в попередньому відеоролику трішки підспустили наш, так мовити, баланс, ну це все реально, бачите, я вам показую все, як воно є. В п'ятницю дійсно у нас були певні проблеми на ринку, але тим не менше ми повернулись в понеділок, бачите, ми без таких, мовити, без сильних емоцій торгували. І зараз у нас, в принципі, все гаразд. Я обновлю ще раз собі брокер, так мовити, для більшої точності. Так, і окей, ну що ми з вами будемо робити? Я пропоную почати відеоролик безпосередньо з того, що я буду зараз торгувати. Так, зараз нам показує при більшу дохідність, ну це означає, в принципі, що ми це рухати і не будемо, тобто нам це ні про що не говорить. Так, дивіться, одразу собі відфільтровуйте, щоб вас цікавило виключно валютні пари, вам все це решта не потрібно. Так, валютна пара, давайте щось таке, щось таке, щось таке, не дуже велике, не дуже маленьке, виберемо 80% є щось? Немає, 82, давайте AUD NZD тоді виберемо 79%, в принципі, непогано також. Свічний графік ставимо собі. Дивіться, як ми з вами працюємо, просто спокійно, виважено, без всяких, так мовити, інших моментів. У нас все вийде, торгуємо по аналізу. Дивіться, де ми зараз знаходимося, бачимо Локальний, де у нас йде спадання за трендом. Будемо розбирати поступово за трендом, адже за трендом це найпростіше. Я навіть не ставивши лінії мінімуму, лінії максимуму, лінії супротив, даю 5000 донизу. Ви можете сказати, що це трішки багато відносно money management. Це багато відносно money management, якщо ви торгуєте за стратегією, за іншими всякими моментами. Але в цьому відеоролику я торгую за своїм аналізом. Ну, а аналізу я здатний довіряти, адже аналіз завів мене до того, де я зараз знаходжусь, і тому ой-ой-ой, і воно відросло. Блін, бачите, так говорив, говорив, і тим не менше я замітив, що в мене є помилка одна, помимо того, що зараз я трішки зарано. Бачите, я зарано відчинився, побачив, ну це, можливо, було ложне пробиття. Але нічого страшного, ми все це зараз будемо відторговувати. Я трішки даю за менше часу, мені потрібно давати хоча б хвилину. От я аналізую зараз останнім часом всі ці відео, які я знімав. Все гаразд, але одну хвилину докидувати було би варто. От зараз знову ж таки, дивіться. Ну тут, в принципі, я не помилився, по ідеї, просто мені може не вистачити часу експірації. От в чому суть, дивіться. По суті, я не помилився. Ми зараз ставимо отут ставимо мишку, де я відчинив угоду. І ми, якщо б дали трішки більше часу, то я думаю, ми б зачинилися в плюс, але це, на жаль, мінус. Так. Так, це мінус, і можемо з вами зараз дочекатися це. Але, з другої сторони, мені немає ніякої різниці. Для чого мені дочікуватися? Да, ну ви бачите, вона полетіла. Блін, трішки. Так, відчиняюсь тоді ще раз донизу. Блін, воно зафрізило, воно мало би тут відкрити. Ну ви бачили, ну ви це бачили. Ну що це таке? Ну що це таке, як це може бути? І, до речі, я знову не... У мене знову ця звичка, я не докинув хвилин. Ну чому? Я просто зазвичай собі ставлю час експірації, якийсь там визначений там 2-3 хвилини, а тут ми так торгуємо на дуже короткострокові угоди, і відповідно, блін. Фух, ну ви бачите, якщо б я докинув одну хвилину, нам навіть не потрібно було б давати догону. Але я цей догон даю свідомо, сміливо, тому що я розумію, чому я його даю, і тим не менше, зараз моя точка входу, будемо з вами відвертими. Така собі, якщо чесно, по аналізу, ну аналіз то хороший, але точка входу, блін. Точка входу, блін, мені не подобається, точка входу така собі, але залишається буквально декілька секунд, і я надіюсь, що, ну, вона мала бути тут, вона мала бути взагалі тут, але тим не менше, так, по аналізу я відчинився, бачите, ми навіть з вами ще не встигли поставити ніякі лінії, ми вже з вами трішки заробили в цьому відео, дав відразу догон, ну тут немає нічого страшного, в цьому немає ніякої абсолютно проблеми, тому що я розумів, що я роблю. Так, а тепер давайте з вами трішки більш фундаментально все розберемо. І на моєму прикладі ви зрозумієте, давайте так, 5 хвилин таймфрейм, цього буде, в принципі, достатньо. Так, дивіться, локально ми зараз знаходимося з вами ось тут. Так, я собі зараз поставлю лінію, щоб ви всі розуміли, ми знаходимося знову ж таки в такому якби коридорчику. Давайте навіть ось так буде нормально. І потрібна ще одна лінія, так, горизонтальна лінія. Ось тут. Чи варто визначати лінії? Хтось на мене запитався, писав мені в особисті в Telegram. Друзі, варто, тому що ви повинні локально розуміти, де ви знаходитесь. Це важливо. Так, і що, дивіться, що я хотів сказати. Ми переходимо зараз. Так, я що ще хотів зробити, можливо, дайте мені пригадати, що це. Так, що я хотів.
Я не пам'ятаю. Чи я хотів вертикально поставити, чи ні? Я не можу пригадати. Ні, давайте, якщо я не можу пригадати, значить нічого я і не хотів зробити. Окей. Давайте розглядати. Вмикаємо зараз знову ж таки 5-секундний таймфрейм та дивимося, що у нас тут відбувається. Так. Бачимо, трішки ми відбилися від лінії мінімуму, тобто по факту зараз від лінії мінімуму можна давати буде догори. Можливо, зараз буде якась локальна чуть просадка і просто відчинимось вгору. А можливо, це вона і є, тому давайте просто дочекаємося. Так, і у нас 34 секунди до відпрацювання. Я просто дочекаюсь тоді, поки ця угода відпрацює. Блін, я знову ж таки забуваю докинути плюс одну хвилину. Ну чому? Я от вже в цьому відеоролику це декілька разів сказав. І тим не менше, я продовжую повторювати, робити це саме. І мене це може догнати. Так, тому, бачите, трішки, так мовити, у нас таке буде емоційне відео. Я одразу на всякий випадок підготую перекриття, на випадок, якщо мені може сильно не вистачити цього часу, що в мене є. Так, ми зараз, в принципі, без убиток ідемо і, да, ми відростаємо. Без убиток у нас. Без убиток, і так воно зачиниться. Да, це буде у нас повернення угода, тобто ми ні не заробимо, ні не втратимо. 5 тисяч гривень. А остання секунда нам нічого не дарує. Бачите, знову ж таки, в безубиток ми зайшли, докидаю трішки більше часу, тому що мене вже, якщо чесно, це трішки починає нервувати, що я за це забуваю, адже це важливо, але, можливо, не знаю, так просто торгую, як правило, сам, не на відео, тому хочу все сказати, хочу, знову ж таки, в прямому ефірі пояснити вам свій аналіз, свою якусь дію, тому це, можливо, трішки складно, але тим не менше. Так, дивіться, зараз тоді я локально, враховуючи це короткострокові угоди, чуть-чуть має бути просадка орієнтовна. Ми можемо її дочекати чуть пізніше, я, можливо, зараз поставлю відео на стоп і будемо від неї відчинятись догори. Ми не спішимо. Так, друзі, ну що, щойно відбулася трішки просадка, не так собі це було, як я очікував, в принципі, воно мало б бути трішки надовше, і знову ж таки я ставлю більшу суму, свідомо, адже торгую я по аналізу, тим паче я почекав, щоб взяти кращу точку для входу, і знову ж таки я забуваю <laughs> докинути ще одну хвилину, я її докинув, але за рахунок того, що я чекав, так мовити, мене це не дуже виручило, так, і поки воно летить донизу, я докидаю просто ще одну хвилину і даю дві угоди вверх, да. Я мушу так робити, у мене є такий план, я його буду притримуватися. 3 хвилини. Ой-ой-ой, ми ще якщо зараз заберемо цю, друзі, це буде, ну, це космос. Це буде просто космос, просто тут відбулася просадка, я не хотів втрачати можливість, щоб дати догін. Але так, цю ми не забираємо. Я думаю, що ми не забираємо. Ну, 6 секунд, зрештою, да. Нема тут дуже на що розраховувати, ніякий нас імпульс вже не врятує. Так, ця угода у нас зачиняється в мінус.
Нічого немає страшного, не страшно, просто дочекуємося тоді відпрацювання нашого перекриття. Бачите, воно було свідомо вчасно видано. І взагалі хотів з вами поговорити за перекриття. Дивіться, саме в цьому відео я торгую по своєму аналізу. Тобто в мене, ну, я вже це говорив, але просто я на це хочу зробити ще раз увагу. У мене трішки інакший бекграунд, я не рекомендую вам торгувати на такі суми, просто я вам відеоролику демонструю аналіз, і я, записуючи ці всі відео з першого дубля, у мене єдиний баланс, він кожному відеоролику такий самий. Я не боюсь, так мовити, відчиняти угоди в силу того, що я розумію, що я роблю, і в мене є чітке розуміння картини. Тому це може виглядати трішки ризиковано, це може виглядати якось трішки нерозумно, але ви повинні зрозуміти суть моїх дій, плюс тим паче сума, яка в нас, ну, $1000, тобто, якби, ну, знаєте, я говорю все відкрито, як є, але, наприклад, моя стандартна угода 2% це 10 тисяч гривень. Тому трішки, так мовити, я, знаєте, вже, можливо, не відчуваю цього, знаєте, ну, така фраза, землі під ногами. В якійсь мірі це так воно є, тим не менш. Але я розпочинав не з мільйонів, тобто тому я розпочинав абсолютно звичайних грошей, як звичайна людина, тому зараз, дійшовши до цього рівня, я трішки собі, так мовити, можу дозволити більше, але тим не менше, ваша суть — це побачити мій аналіз. Друзі, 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 дивіться, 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 свідомо, свідомо, свідомо було видано тут зараз. Дочекався я, і все воно полетіло. Все в нас з вами окей. Так, я дочекався. Бачите, просто я чомусь про це говорю, і я все одно про це забуваю. Я не можу собі зрозуміти, чому, я не можу собі це пробачити. Тому, бачите, мені потрібно трішки давати більше догонів. Але, тим не менше, я просто зачиняюсь на коротший час. І ми зараз з вами дивимось, ми зараз з вами заберемо. Ми це заберемо. Так, у нас був, я не пам'ятаю скільки, 36 з копійками. Був у нас 36 200, ну щось таке. Тобто орієнтовна ця сума у нас була на старті відеоролику. І тим не менше, ми зараз, якщо ще зараз підемо знизу, я дам просто догори. Якщо буде трішки зараз ще локальна просадка, будемо давати догори, по тому самому аналізу будемо відчинятись. Так, це плюс тут, в принципі, без валідолу, без всього 45. Так, 9 тисяч ми вже заробили. Ну, дивіться, ми відторгували частково, але тим не менше у нас вже було. У нас вже то було побільше грошей, тому давайте зараз... Так, відкинула тінь, бачите? Угу, потрібно подумати. Якщо, дивіться, зараз буде чуть мінімальна просадка, але вона, бачите, тільки, по ідеї, скаче догори. Від просадки можна відчинитися буде догори ще раз, але тим не менше просадки як такої я не бачу. Я думаю, що є сенс її дочекатись і дати там декілька хвилин, одну-дві. Ну, десь, да, десь дві, півтори не можу. Десь 2 хвилини було б добре дати на угоду. Тому давайте просто з вами дочекаємось якоїсь локальної просадочки по цій ж самій валютній парі, AUD NZD, в принципі, тут зараз за 15 друга, все спокійно. До речі, мені зараз потрібно буде проводити вже торгову сесію. Тому давайте просто зараз дочекаємось просадки, дамо угоду і будемо вже дивитись.
Так, друзі, ну що, я докинув трішки часу, у нас 2 хвилини, і я видаю велику угоду. Чому я її видаю? Дивіться, по-перше, я розумію, що я роблю. По-друге, мені зараз потрібно буде вже за 11-12 хвилин провести торгову сесію, тому я трішки запізнююсь в цьому плані. І я вже хочу закрити, так би мовити, закрити цю ситуацію по відео. Тому я видаю зараз угоду, просто очікую на відпрацювання, плюс ситуація хороша, так мовити. Якщо б ситуація була погана, в якій я був не впевнений, я би, ну, прекрасно розумієте, би не відчинявся, або, можливо, переніс, або, можливо, би вибрав якусь інакшу валютну пару, так би мовити, ну, прийняв би якесь рішення. Бачите, трішки ми тут топчемося під рівнем повернення, орієнтовно, на декілька пунктів буквально, але тим не менше, от ми вже його і пробили навіть. Але тим не менше, нам залишається ще дочекатися до відпрацювання, у нас залишається 2 хвилини. Уй, воно йде так донизу трішки. Угу. Але це, знову ж таки, це тінь, нічого страшного. Просто очікуємо. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж ти робиш? Як же це класно виглядає, друзі, друзі. Я знаю, чомусь більше фідбеку я отримую саме, коли я торгую по аналізу. Ну, дивіться, по аналізу мені не складно записати відеоролики, наоборот, мені навіть якось простіше, і по аналізу мені навіть і корисніше записувати, адже я безпосередньо розвиваю сам, і безпосередньо аналіз — це те, що завжди з вами є завжди, і ви завжди можете цим користуватись. Тому, якщо вам це більше цікаво, дивіться, в мене, так мовити, я на ходу думаю, що робити. Тому я раджусь разом з вами, не обов'язково напишіть мені свою думку в коментарі. Продовжуємо торгувати по інвестингу чи торгуємо по аналізу. 40 нас зараз, чекайте, нас зараз буде дуже багато. Почекайте так. А, я щось навіть не подумав, так у нас зараз буде дуже багато грошей. Так ми не то, що відторгуємо, в мене на попередньому відеоролику баланс був більший. Ми ще навіть в плюс вийдемо за це відео. Тобто ми не то, що вернемо баланс, ми відторгуємо. Ми в плюс вийдемо. Да, так. А чому я про це не подумав? Стоп. А я щось навіть про це не зауважив. Бачите, я побачив. А, ні, ми не вийшли, чекайте. 60 тисяч гривень. Ні, ну по факту, у нас там було 60 з чимось, зараз у нас 60 рівно. Дивіться, друзі, що я хотів сказати. В цьому відеоролику це, напевно, буде вже завершувальний момент, тому що, ну, знову ж таки, ми після такого спуску, такого падіння, сильного падіння, в п'ятницю у нас було, ну, нелегкий день, але тим не менше я показав вам реальну картину. Чому? Тому що я показую реально, записую все одним відео, без всяких склейок, монтажів, реально. Дивіться, ми відторгували, ми будемо в наступних відеороликах рухатись далі. Ваша задача написати в коментарях, ми продовжуємо рухатися по стратегії, чи ми продовжуємо рухатися по аналізу, і наступні відеоролики ми будемо, так мовити, вирішувати, тому пишіть коментарі і все. Що хотів сказати, чому цей відеоролик є важливий, тому що якщо би, наприклад, я торгував виключно на емоціях і я би здався, я міг би, наприклад, злити весь баланс в п'ятницю, або зупинитися, сказати, що це не моє. Але я зупинився, пройшло 2 дні вихідні, я відпочив, відновився, я повернувся, я наторгував. Такі справи. В принципі, це все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Всі актуальні та потрібні вам посилання є в закріпленому коментарі та в описі цього відео, друзі. Тому всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.